В минулій серії. Ось я повертаюсь у село номер 7. А потім йому зателефонував Херобрін.
Алло? Алло? Добрий день. З вами говорить Херобрін. Якщо ви хочете, щоб мер залишився в живих, рекомендуємо слідкуйте за нашою інструкцією. Скоро вам передзвонимо. До побачення.
А потім я зателефонував в поліцію, і знову до мене позвонив Херобрін.
Телефонуємо. О, все, дзвінок пішов. Алло! Поліція, що сталося?
Алло, алло, добрий день. У нас біда сталася. Сьогодні зник мер із села номер 7. Сказали, що це Херобрін.
А як зник?
Та я гулю, я прийшов додому, я йшов додому, прийшов додому і все. Зателефонував до мене Херобрін і сказав: мер знаходиться у нас. Хочете його знайти? Зробити за дальніша інструкція, а потім вже зателефонує за інформацією іншою. Все. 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 Все, ми базу даних глянемо цього Херобріна. А ми вас зателефонуємо. Добре. Так. О, телефон знову дзвонить. Херобрін. Алло?
Алло! Алло! Це я знову Херобрін. Мера потрібно аж один 12 статків смарагдів.
Що? Ще які два смарагдів? Гаразд, знайду.
А я потім скину геолокацію завтра.
Добре. Нічого собі. За мера потребують аж 12 смарагдів.
Потім я пішов пізнавати у жителів, чи є смарагди.
Що?
Аж 12 стаків.
Я не дам цього зробити.
А жителі злякалися і пішли шукати смарагди.
Ой, я випадково зробив. Так. Так, ось це місце, яке мені говорив Херобрін. Тихо, тихо, тихо. Походу. Повинен цей у землю йти аж туди. Цей люк побачу зараз. Цей люк. Ось він. О, я забув попривітатися. Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні я знаходжуся у селі жителів номер 45. Яке це місце, яке сюди запросив мене Херобрін. Зараз буде всередині буде скриня. І сказав, що покласти 12 смарагдів, а тоді він випустить мера. Все зараз підемо. Ось цей. Ось тут такий підвал. Зараз спустимось. А давай поїдемо назад у село жителів номер 7. Я вже спустився. Мер, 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 я тут. Що, Степа? Ти вийшов нас врятувати? Так. Зараз один смарагдів кладу. Раз смарагд, два смарагд, три смарагд, чотири смарагд, п'ять смарагд, шість смарагд, сім смарагд, 8 смарагд. 9 смарагд. 10 смарагд. 11 смарагд. 13 смарагд. Херобрін! Я поклав усе!
Чого? Він тебе обманув.
Давайте тебе випущу. Ти мене закрив. Випадку. Ламаємо. Ну що, пішли? Кірки немає, шкода, я з собою не взяв. Зараз, мер, підемо. Зараз сокиру візьмемо. Та сокиру візьмемо. Ні, кірку візьмемо. Мер! Йдемо. Пішли. Пора тут підкоп влаштувати. Вибач, мер.
Мер, Степа, ви побачите свою нову сім.
Побачимось, надію. Треба факел взяти. Ну, може, ми тут всі йому підвалі факели вкрадемо.
Ну, Херобрін, бувай. Це кайло, я сказав Кірка. Кирка. Уже мер пішов туди в село номер 7. Зараз візьмемо човен і попливемо в село номер 7. Ось я пливав на човні у село. Зараз вам скажу тільки одне. Поки я буду пливти, не забувайте поставити лайки, підписуватись на канал та писати в коментарях. А на дзвіночок натискайте, щоб не пропустити моє нове відео. Все з вами. Ні. З вами поки що прощатися не будемо. Ну що, побачимося у селі вже. Я не житель номер 7, а жителі сказали, і мер також. Вони хочуть, вони переїхали в якесь інше село. Наприклад, село номер 22.
З креативом трішечки. Ну, як же буду. Телефон аж під кепкою буде знаходитись. Поки там поліція буде розбиратися там на експертизу. А наше село номер 7 на експертизі. Треба мирно поставити. Йдемо, йдемо ось прямо. І хоча б попробує Херобрін нас знайти. А колишній мер села номер 22 вже пішов звідси. А наш мер села номер 7 стане новим мером. І він мені зателефонував тільки що. О, ні, шахта. Увімкну камерку, коли я дійду до села. Ось я вже добрався. Треба знайти жителів. Вони, похоже, в цьому будинку знаходяться. Ну тоді підемо. Жителі. Нам треба залишити. Бо нам ще треба робити з тим селом номер 7.
Не треба їхати, ми будемо вже тут жити.
Якщо хочете, я з вами згоден. Треба піти якийсь будиночок. Будинок, щоб поспати. І хоча, не дай Бог, сюди зайде Херобрін. О, це ліжко вільне. Можна тут переночувати. О, все. Я прокину, ну все. Хоча городики зробимо. Поки що мені не дадуть всякі інструменти. А сіно теж скажуть на склад віднести. Ну що?
Що по? Ну ж, хто мене позвав? Херобрін шукаю. А знову. Трясся.